Так, доброго дня. А, сьогодні я розкажу про програму, яка на iOS пристроях, це JavaScript Anywhere. От. Ще також е, можете встановити собі Grasshopper, хто добре розуміє англійську, або вчить її доповнено, окрім школи. От, бо там все буде англійською. Е, JavaScript Anywhere. Відкриваємо наш застосунок. Е, Як в ньому працювати? Отже, е, ми бачимо Projects, е, тикаємо на плюсик, вводимо назву нашого проєкту, наприклад, Lesson one. Save. Що ми бачимо? Ми бачимо вкладки H T M L, C S S. От, можемо запустити. Ось. А, знизу у нас тут це консоль. Ми будемо звертатися туди. А, далі переходимо в J S і прибираємо тут все зайве. Можна все прибирати. Нічого не станеться. Далі, через var ми робимо першу зміну. Var A, присвоїмо значення тексту "Привіт, світе". Hello world. Далі ми спробуємо її вивести на екран з допомогою алерту. Ну, пам'ятаєте, можливо, я вам казав вже. Var A, alert A. Hello world. Те, що ми бачимо. Окей. Е, далі я хочу розказати вам е, про TrebEdit. Це програма, котра знаходиться на мобільних, е, на базі Android. В ній також не дуже складно. Отже, перейдемо до неї. З приводу Grasshopper, от, переходимо до нього. Що у нас тут є? У нас тут є Fundamentals. Це з чого ви будете починати? От такий цвіркун. От, у вас тут є типу лекція. Після цієї лекції ви там натискуєте Next. У вас є якийсь флажок французький. Ось. І вам потрібно буде зробити з допомогою цих блоків, продовжити, щоб він був також на дві строчки.
От. Я думаю, це логічно, і ви розберетесь з цим. Або е, хто знає або вчить англійську мову, може з допомогою неї е, виконати завдання. От, що він нам каже? In this puzzle you will draw the French flag with code. А, в цьому пузлі я не зовсім знаю, що таке пузл. От, е, вам потрібно намалювати французький флаг е, кодом. Use the drawbox function to add uh, three new boxes: blue, white and red. Uh, тобто, що він нам каже? Це за допомогою drawbox, функції drawbox, uh, нам потрібно намалювати три нових бокси: uh, голубий, білий та червоний. От. Я думаю, ви, в принципі, з цим розберетесь. Це також е, дуже прикольно. І, в принципі, нічого складного немає. Це ті, хто хочуть вивчати JavaScript або вивчають JavaScript. Це буде вам корисно. І стане його. Так, і що ми тут бачимо? Е, нам потрібно, по-перше, взяти, зробити, е, мабуть, відкрити папку якусь. Що у нас тут є? А, якийсь примір Acme. О, щось таке велике, погане. От, нам потрібно а, взяти новий файл. Новий файл ми назвемо index крапка H T M L. H T M L. Зберегти. Цей T X T не закриваємо. І нам ще потрібно буде а, ще один новий файл. Script.
крапка J S. Далі в index H T M L переходимо. Що у нас тут є? Ми можемо взяти, взяти і скопіювати той код, то, що я вам вишлю. Беремо, копіюємо цей текст. Я розумію, тут трохи складніше цим працювати. От, але, але воно працює. Воно безкоштовне. Ось, ми скопіювали цей текст і наш script J S. Давайте спробуємо тут написати наш перший код. Var a. Присвоїмо значення. От у нас тут є панель інструментів. Присвоїмо значення в лапках. Це hello world. І далі alert A. От, і нажимаємо на play. От що він нам видав. Він нам видав, що, по-перше, неправильний синтаксис. От, але в консоль він нам видав а, спеціальний, а, те, що ми хотіли, Hello World. От, далі. Далі ми можемо не через alert зробити це, а можемо зробити через console крапка log. Також нажати на плюсик. І в console log він нам це видасть. Hello World. Бачимо. Далі, чому так складно? Чому ще index H T M L, чому файл script J S? От, ще туди додасться і C S S. Бо мова JavaScript, як ви розумієте, що я казав, що можна і в браузері це робити, вона призначена для цього, вона призначена для побудови сайтів. От. Так, на ній можна писати і інші програми, от, або застосунки, але першочергово вона була розроблена під сайти. Ну, тобто анімація всяка на сайтах та тому інше. Отже, пробуємо це робити. Дякую вам за увагу. До наступного уроку.